Друзі, вітаю! Слава Україні! Така сьогодні відправка. На цій неділі маємо відправити ці всі саджанці клієнтам. Якість саджанців покажу вам ближче. Така от коренева система. На деяких сортах вже є сережки. Намагаємося завжди тримати кореневу систему зволоженою. Дуже актуально для фундука. Далі пакуємо в стреч-плівку, і так вони можуть ці саджанці їхати або зберігатися до 2 неділь при теперішній погоді. Це довговидні відводки, такі висотою до 2 метрів, така коренева система. І отак, і це все маємо сьогодні починати пакувати, замотувати. І це на цій неділі все маємо відправити клієнтам. Така от маса саджанців. Дівчатка пакують, складають, запаковуємо плівку і все поїде до клієнтів. Так що хто переживає, що не встигне отримати, зараз саме час садити. Температура на вулиці плюс 2. При будь-якій плюсовій температурі найкращий час для посадки саджанців. Якщо є можливість полити, то навіть при мінусі можна посадити, при невеличкому мінусі. Якість в цьому році дуже гарна саджанців.